Всім привіт, дорогі друзі, та сьогодні ми з вами поглянемо набір серії Creator Космічний шател. Е, та ще хвилинку для вас уваги. Поставте лайк, підпишіться на канал, напишіть коментар, щоб не пропускати нові та цікаві відео з оглядами на лего набір, набори різні та з оглядами на військову техніку. Та хто додивиться до кінця, знає дуже і дуже цікаву інформацію. Ну що ж, перейдемо до самого розпакування нашої коробки. Та подивимось, які деталі знаходяться в самій коробці. Ну і ось такі ось е, деталі тут знаходяться. Єдине, що мене здивувало, чому положили пластину не в пакет, а просто вона лежала в коробці. Ось такі ось три інструкції. Сама головна інструкція, от чомусь я не бачу е, наборів з цієї серії, їх чомусь їх сюди не поклали, не знаю. Е, але е, забігаю наперед, вони і є, але не в цій інструкції. Моделі вийдуть дуже цікавими, як на мене. Е, тому перейдемо до їхньої збірки та огляду на самі деталі. І ось такі у нас деталі знаходилися в е, самій коробці. Це ось такі ось деталі для самих крил, що є дуже цікавий. Е, у мене навіть таких нема, е, навіть не з оригінальних. Цікаві де- де- деталі для задніх двигунів та ось такі ось деталі для супутника. Е, та ще багато дуже рі-, е, рідких та цікавих деталей. Ну що ж, подивимось саму модель. І отакий ось космічний шатл у нас вийшов. Дуже цікавий. Він, його масштаб не є дуже великим, але сам по собі він є дуже цікавий. Мені прям дуже-дуже сподобався. Ось такі ось залишилось декілька запасних деталей. Та подивимось один з його функціоналів. Це саме висування супутника, що є дуже цікавим функціоналом. Е, я думав, що лего зроблять просто окремо супутник, але вони вирішили зробити ось таку ось цікаву функцію. Наприклад, в такому масштабі вони мене навіть вражили, е, вразили, тому що я не очікував, що буде так. Я очікував, що буде е, просто сам космічний шатл та окремо самий супутник. А ще зробив ось таку ось цікаву доволі функцію, якою буде цікаво е, саме використання її. Та перейдемо до огляду самого космонавта.
І ось такий ось у нас цікавий космонавт вийшов. Ось така ось декорація для нього. І саме головне, це ось такі ось, скажімо, фігурка, назвемо так, самого космонавта. У нього є ззаді двигуни, вони регулюються, у нього повністю рухаються руки та ноги, що є доволі непоганим функціоналом. Залишилося, я вам скажу, дуже багато деталей. Майже що, напевно, що половина, що не використовувалося. Дуже-дуже прям багато деталей залишилося, що мені не дуже подобається, що їх не використовували. Що ж, перейдемо до огляду самого космічного літака. І ось такий ось космічний літак в нас вийшов. Ну що ж, всім дякую, хто додивився до кінця. Кому сподобався огляд, поставте лайк та підпишіться на канал. Та розповідаю вам тут цікаву інформацію. Я вже підготував для вас дуже цікаву модель, яка зв'язана з військовою технікою для відео. Я е, впевнений, що вона вам дуже сподобається. Ну що ж, ось такі ось простенькі та коротенькі відео. Ось такі ось альтернативні набори я б ще хотів би придбати. Це папуга та ще декілька наборів серії Creator, що мені дуже сподобалось. Ну що ж, всім дякую за перегляд. Напишіть коментар, поставте лайк і всім пока!